Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео хочу показати один з варіантів кабачкової запіканки. У цьому рецепті немає нічого складного. Беремо один кабачок. Оскільки кабачки молоді, то чистити не обов'язково. Нарізаємо спочатку на пластинки, а потім на невеликі кубики. Перекладаємо у миску. Беремо також 2-3 невеликі картоплини. Їх висушуємо і також ріжемо на такі самі кубики. Кладемо до кабачка. І щоб страва була ситніша, додаю куряче філе. Його нарізаю на такі шматки, як і овочі. Кладемо м'ясо до кабачка та картоплі. Солимо. Додаємо улюблених спецій, ллємо 3 столові ложки олії і перемішуємо. Перекладаємо у форму і відправляємо на 25 хвилин у духовку при 180. Тим часом приготуємо заливку. Беремо 2 яйця, ллємо 150 мл вершків, я використав 20% і збиваємо. Минуло 20 хвилин, можна діставати. Якщо хочете більшої скоринки на овочах, то випікати можете і 30 хвилин. Виливаємо заливку у форму і повертаємо ще на 20 хвилин у духовку. У літню пору це одна з улюблених страв, тож обов'язково спробуйте, можливо, сподобається і вам. Готуйте та смакуйте на здоров'я.